Облік проєктів. Для створення нового проєкту необхідно в меню «Проекти» обрати проєкт. Створюємо новий проєкт, зазначаємо назву, наприклад, вибираємо клієнта, при необхідності зазначаємо склад обліку запасів та цехову кладову. В разі заповнення поля «Термін виконання» слід пам'ятати, що проєкт не можна створювати постфактум, дата терміну виконання має бути більше або дорівнювати поточній даті. Якщо не заповнювати поле, при збереженні буде проставлена поточна дата. Тиснемо «Створити». Після розгортання вікна необхідно заповнити складові проєкту. Для додавання необхідно обрати тип складової. Це може бути завдання, якщо передбачається вести облік часу виконання проєкту, номенклатуру в разі операцій купівлі-продажу для відокремлених замовлень клієнта та замовлень постачальнику, виробництво для операцій виготовлення готової продукції або ж підпроєкт, коли проєкт розбитий на кілька етапів. Для прикладу заповнимо проєкт з випуском готової продукції, тобто обираємо виробництво. Вибираємо продукцію, яка буде виготовлена, встановлюємо кількість та тиснемо «Обрати». Для продукції важливо в номенклатурі вибрати тип виробництва «Готова продукція». При цьому додається вкладення «Компоненти», де можна вказати перелік складових як сировини матеріалів, так і напівфабрикатів, які в свою чергу також можуть мати свої складові. Також слід пам'ятати про правильність зазначених рахунків на вкладенні бухобліку, бо вони заповнюються по замовчуванню при автоматичному створенні документів. Також можна додати завдання на виконання робіт працівнику або працівникам для подальшого табелювання та віднесення витрат по заробітній платі на собівартість продукції. Для завдання працівникові або групі працівників необхідно обирати тип роботи працівників організації. Натиснемо «Зберегти». На панелі проєктів Для візуалізації можливо змінювати статуси проєктів. Етапи проєктів налаштовуються вручну, проєкти налаштування. Тут необхідно вибрати, які будуть етапи, та побудувати перелік в необхідній послідовності. Повернемось до нашого проєкту. Також змінити статус проєкту можна через розширене налаштування документу і змінювати статус безпосередньо тут. Розпочато. Гаразд. Зручно, що створювати підлеглі документи проєкту можливо безпосередньо з форми проєкту. Наприклад, можна створити документ замовлення. В створених документах можливо при необхідності відкоригувати інформацію, але в більшості випадків таких коригувань не потрібно. Також в документах, створених на підставі, вже заповнений проєкт, що вибудовує дерево підпорядкованості по даному проєкту. Збережемо замовлення. Для прийняття проєкту в роботу, для оцінки наявності сировини на виробництві натискаємо піктограму «Перевірити вартість». І при необхідності, якщо в комірці вказати постачальника, в нашому випадку, наприклад, лісництво, натискаємо «Створити замовлення», автоматично заповнюється замовлення на придбання і відображено купівля. Також на підставі замовлення по мірі надходження сировини додаємо документ надходження сировини і матеріалів. Вибираємо замовлення, додати надходження сировини. Документ заповнюється автоматично. Після надходження сировини За допомогою піктограми ми можемо передати сировину на виробництво. Для цього вибираємо піктограму, обираємо сировину, яка має бути передана, і тиснемо «Перемістити виробництво». Таким чином автоматично створюється документ переміщення в виробництво. Залишається тільки провести документ, натиснувши ОК. Після виробництва для сформування документа отримання готової продукції можливо натиснути піктограму, при цьому запуститься обробка формування документу отримання готової продукції на склад. Обираємо, яку продукцію ми будемо отримувати. Можливо змінити кількість, в разі якщо це було часткове надходження, та натиснемо Створити, отрим-, Створити отримання. Формується документ отримання. При проведенні документу формуються записи в журналі транзакцій та журнал інвентаризації по надходженню готової продукції на склад. Далі з форми проекту можливо зробити, оформити документ реалізації. Для цього також натискаємо, обираємо, що саме буде реалізовано, та натискаємо «Створити рахунок». Створена реалізація. Стандартний документ при проведенні робить записи в журналі транзакцій по собівартості реалізованої продукції як матеріальної складової. Рух також по журналу інвентаризації для обліку складських залишків та по журналам клієнтів, прибутковості, П Д В та реалізації по проектах. Для закриття нашого проекту можливо також через розширені налаштування документу вибрати статус «Завершений».
Якщо було заповнене завдання і ввівся облік робочого часу, то для балансу затабельовані завдання цього проєкту також віднесуться на собівартість готової продукції по даному проєкту. В даному разі у нас завдань не було, натискаємо ОК. Наш проєкт завершений. По цьому проєкту можливо провести аналіз, тобто вартість проєкту була така, дохід, рентабельність та визначити прибуток. Також для створення платіжних документів по оплаті з даного проєкту можливо скористатися кнопкою безпосередньо в проєкті або створити окремий документ через банківську виписку отриманого платежу. Для введення затабельованого часу по проєкту працівники мають затабелювати робочий час. Для цього документом додається час початку та час закінчення роботи, а також є посилання на завдання кожного проєкту. Дякую за увагу. Всього кращого!